Коли сонце сідає, пробуджуються ті, кого світ давно забув. Їх називають вампірами, дітьми ночі, синами Каїна. У кожному з них тече проклята кров, і вона робить їх сильними, безсмертними і вічно голодними. Усі вампіри різні. Вони належать до кланів, древніх ліній, які ведуть початок від перших безсмертних. Клан визначає їхню силу, зовнішність і навіть розум. Але є щось спільне, що об'єднує всіх – голод, що ніколи не минає. Кров для них і життя, і клятва. Вона дає надлюдську силу, здатність рухатися блискавично швидко, читати думки, керувати страхом, ставати тінню, тварюкою або богом. Та чим більше вони п'ють, тим ближче стають до звіра, який дрімає всередині. Того, хто не знає жалю, моралі чи меж. Серед них є шляхетні, клан Ventrue, горді аристократи, які правлять з тіні. Є Toreador, одержимі красою і мистецтвом, що можуть закохатись у відбиття світанку, який уб'є їх. Є Носферату, потворні, але мудрі, ті, хто бачить усе, що приховано від людських очей. Буджа, бунтарі, колишні філософи, тепер воїни, що шукають сенс у хаосі. А ще є Malkavian, пророки, божевільні, носії істини, яку ніхто не хоче чути. Тремери, чаклуни, які скували кров магією. Gangrel, звірі серед звірів, що чують поклик дикої природи навіть у кам'яних містах. І Цімцісе, майстри плоті, що ліплять тіла як глину, змінюючи себе і жертв за власним бажанням. Та є й ті, хто живе у темряві глибше за інших. Ласобра, володарі тіні, фоловери Офсет, що поклоняються богові хаосу, і Джованні, некроманти, які розмовляють із мертвими та керують смертю, як бізнесом. Незважаючи на відмінності, усіх їх єднає закон – маскарад. Це тиша, що тримає світ у невіданні. Люди не повинні знати, що серед них ходять монстри. І якщо хтось порушить цей закон, його зітруть, ніби ніколи не існував. Та справжній жах не в їхніх іклах і не в крові, що вони п'ють. Жах у тому, що більшість із них колись були людьми. Вони пам'ятають запах дощу, сміх, тепло сонця, усе, що тепер їм назавжди заборонено. Тож наступного разу, коли відчуєш погляд у темряві, не поспішай сміятись. Можливо, це не просто тінь. Можливо, хтось із них уже стоїть поряд, слухає биття твого серця і чекає. Підпишись, якщо хочеш дізнатись, якого клану боїться навіть смерть.